Вітаю, друзі! З вами Наталя і нове оповідання на моєму каналі «Життя в історіях». Бажаю вам гарного перегляду!
Татку, татку, ну купи. Віка вже скривила губи, ось-ось мала розплакатися. Богдан зітхнув, поглянув на її очі, вологі та сповнені надії, і махнув рукою. Ну що ж, давайте нам цього ведмедика, звернувся він до продавчині. Ми щодня тут проходимо, і щодня вона сльози ллє. Жінка за прилавком посміхнулася і подала м'яку іграшку дівчинці. Віка міцно обійняла ведмедика, пригорнула до себе, заплющила очі і на мить завмерла. Її серце билося швидко, вона відчувала, що зробила щось дуже важливе. Це була не просто іграшка. Ведмедик мав очі, великі, майже живі, і в них, як їй здавалося, ховалася печаль. І щодня, проходячи повз той намет, Віка не могла відвести погляду від його очей. Він виглядав таким самотнім, і дівчинці здавалося, що лише вона зможе його врятувати від суму. Повертаючись із садочка, вони щоразу опинялися перед цим прилавком, і щоразу Богдан жалкував, що не пішли іншим шляхом. Та Віка, щойно побачивши свого ведмедика, знову і знову починала тихенько скиглити, ніби її власне серце розривалося. Тиждень тому той намет з іграшками з'явився біля ринку, саме на їхньому маршруті додому, і з того часу Віка жила лише однією мрією, щоб ведмедик був із нею. Того вечора вони йшли додому вдвох, дівчинка і її новий друг. Віка ніжно пригорнула іграшку до грудей і щось тихенько шепотіла. Богдан ішов поруч і прислухався, зворушено усміхаючись. «Більше ти не будеш самотній, ведмежатко», – казала вона. «Тепер ти мій. Я тебе любитиму, я тебе ніколи не залишу». Вона вже встигла розповісти йому про всі свої ляльки, кого як звати, хто де сидить. Пояснила, що вранці ходить у садок, але як тільки поїсть, поспить і трохи пограє, одразу повернеться додому. Віка навіть визначила, хто буде чергувати з ведмежатком у її відсутність, щоб той не сумував. «Не сердься на тата й маму», – серйозно казала вона, – «вони працюють. Якби не працювали, то тато не зміг би тебе купити». Вдома на них чекала Галина. Побачивши ведмедика в руках доньки, жінка лише розвела руками. Таки вмовила, не витримав. Богдан усміхнувся. Він не заперечував. Всі ці розмови дорогою про щастя ведмежатка зворушили його сильніше, ніж він очікував. В кімнаті Віка заходилася знайомити нового мешканця з усіма – з пупсиком, з катрусею, з рудим зайчиком. Вони вишикувалися, мов на святковій лінійці, а вона розповідала кожному, хто такий ведмежатко і чому він особливий.
Галина заглянула до кімнати. "Доню, а вечеряти хто буде?" "Мамо, я зараз зайнята." Віка навіть не підвела очей. "Потім, добре?" Галина посміхнулася і вийшла. Віка прийшла лише через годину. Звісно, з ведмедиком. Він тихенько посидить на стільчику, пояснила серйозно ще з порогу, бо знала, мама не любить, коли іграшки за столом. "Нехай", зітхнула Галина, аби не бігав по тарілках. І Віка посадила ведмедика поруч, як почесного гостя. Здавалося, що це просто нова забавка, як всі попередні, але минав день за днем, а ведмедик залишався незмінним супутником. Його не забували в кутку, не підкладали під подушку, він був поруч завжди. На прогулянках, у ванні, на сніданку і навіть уві сні. Віка майже не розлучалася зі своїм ведмедиком. Мама тільки знизувала плечима. Чим же її доньку так зачарувала ця звичайна плюшева іграшка? Віка мала багато іграшок, серед них і дорогі, і не дуже, але всі вони давно загубилися в тіні ведмедика. З ним вона снідала, разом вони дивилися мультики, він терпляче чекав на краю ванни, поки дівчинка купалася. В машині дорогою на дачу завжди на її колінах, а вночі ведмедик мав особливу перевагу першим лягати до ліжка. Лише потім, обережно притиснувшись до нього, вкладалася Віка. Минув вже рік, ведмедик давно втратив свою первісну пухнастість. Але Галина, мама Віки, регулярно прала його, коли донька була в садочку. Лише завдяки цій турботі ведмедик виглядав досить пристойно. Цього літа Галина вирішила відвести доньку до санаторію. Їм всім не завадив би відпочинок. Купили путівку, зібрали речі і, звісно, ніхто навіть не сподівався, що ведмедик залишиться вдома. Як же без нього? Перший день промайнув непомітно. Поселилися, розпакували чемодани, клопоти. До моря вибралися лише під вечір. Йшли вздовж берега, коли неподалік промайнула постать жінки з хлопчиком, якому було років вісім. Віка миттю рвонула знайомитися. Галина помітила, як жінка присіла і лагідно щось пояснювала її доньці. Вони з Богданом підійшли ближче і встигли почути лише закінчення. Тарасик не говорить, але він все показує жестами. Якщо захочеш, зможеш вивчити цю мову, і він тебе зрозуміє. Жінка підвелася і усміхнулася. Познайомилися, виявилося, що Ольга, саме так її звали, також з їхнього міста. Дивовижний збіг.
Ольга народила сина в сорок. Довгі роки вони з чоловіком безуспішно мріяли про дитину. Зрештою, коли їй виповнилося тридцять вісім, чоловік її покинув. І покинув не мовчки, ображав, звинувачував, принижував, мовляв, це її вина, що дітей немає. І вона, сама того не помічаючи, почала в це вірити. Хто ж іще винен, якщо не вона? Так він казав, так вона й прийняла. Пам'ятає, як благала його залишитися, пропонувала всиновити дитину. Але у відповідь почула: «Ти хвора не тільки тілом, а й головою. Мені потрібні свої діти, а не чужі. Я знайду іншу. Вона народить мені сина». Він грюкнув дверима. А Ольга ще довго стояла в навколішках у передпокої, розгублена, розбита, з порожнечею всередині. Це був її перший і єдиний чоловік. Вона ніколи не працювала. Чоловік наполягав, що її місце в домі. У неї була вища освіта, але досвіду – нуль. Грошей часто не вистачало. Зарплата в чоловіка була невелика, тому вона нишком телефонувала мамі, і та пересилала, що могла. Та два роки тому мами не стало. Залишилася сама. Добре, що квартира була записана на неї, а чоловік мав власну, яку здавав в оренду, збирав на нову машину. Все зруйнувалося в одну мить. Тиждень Ольга не виходила з дому, а потім зрозуміла – треба шукати роботу. Взяла газету з оголошеннями, зайшла в кафе, замовила каву, переглядала сторінки, обводячи номери. І тут знайомий голос. «Олю, це ти?» Перед нею стояв чоловік, щось у ньому здалося рідним. І точно. Це був Руслан, її однокласник. Колись він був закоханий у неї донестями, ходив слідом, не зводив погляду. Але після школи вона вступила до інституту, майже одразу вийшла заміж, а Руслан зник з її життя. Та зараз він був зовсім інший, статний, гарний, в дорогому костюмі, на зап'ясті годинник, вартістю більше, ніж весь одяг Ольги. Вони обійнялися, замовили каву, згадали шкільні роки. Руслан кинув погляд на газету. «Ти що, роботу шукаєш?» Очі Ольги враз наповнилися сльозами, і вона, схлипуючи, розповіла йому все. Руслан мовчав, а потім сказав: «Навіщо ти досі жалкуєш? Він не вартий тебе. А з роботою я допоможу. Ти ж перекладач за освітою?» «Так, французька і англійська мова». «Ти жартуєш? Я саме шукаю довіреного перекладача для приватних перемовин. У мене контракт із французькою компанією. Штатний перекладач – це одне, а мені потрібен хтось, кому я можу довірити найпотаємніше. Це можеш бути ти».
Ольга погодилася. Зарплата виявилася такою, що вона й у мріях не дозволяла собі про таке думати. Не счулося, як між ними зав'язалися стосунки. Руслан був тим, про кого пишуть у романах. Квіти, увага, сюрпризи. Одного разу вони вечеряли в ресторані, де подали екзотичний салат. Ольга завжди любила щось незвичайне, але цього разу їй стало зле. Слабкість, запаморочення. Руслан повіз її додому, а вранці відвіз до лікаря. «Вітаю, ви вагітні», – сказав лікар тоді. «Це неможливо, я безплідна». «Хіба? Маєте документи, що підтверджують?» «Ні, просто так мені сказав чоловік. Ми прожили разом майже двадцять років і дітей не було». Лікар розсміявся, а Ольга раптом усвідомила абсурдність своїх слів. «Але ж мені вже майже сорок. Це ускладнює деякі моменти. Але нічого критичного. Ви здорові, аналізи прекрасні, все буде добре». Ольга вийшла з кабінету, тримаючи животик. Вперше за довгі роки вона відчувала – життя лише починається. Ввечері Ольга розповіла все Руслану, і його реакція приголомшила її. «Ти ж казала, що безплідна», – з обуренням кинув він. «Ти мене обманула. Я ще не планував дітей». Спочатку Ольга навіть не зрозуміла, що він підозрює її в навмисному обмані, ніби вона свідомо завагітніла, щоб прив'язати його. Всередині закипіло обурення, і вони добряче посварилися. Наступного ранку Ольга кинула на стіл заяву про звільнення. Руслан навіть не намагався її зупинити, лише мовчки підписав. Того ж дня вона виставила свою квартиру на продаж, а незабаром переїхала в тихе провінційне містечко. Там народила сина, назвала його Тарасом. Жили скромно, але з гідністю. На подачки не розраховували. А коли Тарасику виповнилося чотири, вони поїхали до великого міста провідати могилу мами. І випадково просто на вулиці зустріли Ольгиного колишнього чоловіка. Побачивши її з дитиною, той аж задихнувся від люті. «Ось як? Значить, мені ти народжувати не хотіла, а комусь іншому народила?» І, не чекаючи відповіді, з розмаху вдарив її. Раз, потім другий. Хлопчик кричав, кричав так, що перехожим стало моторошно. Люди схопили того чоловіка, викликали поліцію. А маленький Тарас вчепився в маму і тремтів, як листок. І відтоді не промовив жодного слова. Лікарі лише знизували плечима. Все залежить від випадку. Може заговорити, а може і ні. Все лікування – це любов і позитивні емоції.
Цю історію Ольга розповіла Галині вже ввечері, коли діти спали, а Богдан пішов відпочивати. Сиділи на кухні з чашками чаю. Галина не стримувала сліз, це було важко слухати. А Руслан, ти його ще бачила? Ні, якось телефонував, сказав, що хоче поговорити, але я вже жила в іншому місті. Наступного дня змінила сім-карту. Тобто ти навіть шансу йому не залишила? Виходить так, нехай будує кар'єру, вона йому важливіша. Галина задумливо подивилася на неї. Олю, а раптом ти помилилася? Тобі вже сорок вісім. Ти виглядаєш чудово, але ти ж не збираєшся все життя бути самотньою? Я не самотня, в мене є Тарасик, і нам з ним добре. Але ж він росте без батька. Ти позбавила сина тата, а Руслана дитини. Ні, Галино, він сам себе всього позбавив. В нього є гроші, от і нехай тішиться. Вони розійшлися кожен по своїм номерам і більше до цієї розмови не поверталися. А тим часом Віка і Тарас стали нерозлучними. Хоча вона й була молодша, але взяла над ним справжнє шефство. Разом ходили по морозиво, разом гралися, і, що найдивніше, вона розуміла його без слів, а він усміхався щоразу, коли бачив її. Галина жартома почала називати Тараса нареченим. Відпочинок промайнув швидко. Настав день від'їзду Олі з Тарасиком. Віка мала виїжджати за два дні, тому діти прощалися ввечері, бо зранку Віка ще спатиме. Дівчинка плакала. Вона не хотіла відпускати свого найкращого друга. І Тарас сумував. Йому було легко поруч із Вікою. З нею він відчував себе сильнішим. Віка простягнула Тарасу свого улюбленого ведмедика. Той витріщився, це ж був її найцінніший скарб, іграшка, з якою вона ніколи не розлучалася. Він похитав головою, але вона наполягла. «Бери, це мій найкращий ведмедик. Він буде тебе оберігати. Подивишся на нього і згадаєш про мене, а я знатиму, що він з тобою. Ти ж не скривдиш його». Ці слова почув Богдан, який саме підійшов до доньки. Вони пройняли його до глибини душі. «Доню, скільки в тобі мудрості! Віддала найдорожче, заради друга. Віко, ходімо, час спати». Вони з Тарасом міцно обійнялися. Тарас показав жестами, що коли виросте, обов'язково знайде її. Дівчинка сумно всміхнулася. Вона вже розуміла, що казки не завжди збуваються.
Після повернення додому Віка стала на диво спокійною, зовсім на себе не схожою. Мало гралася, рідко говорила, часто сиділа сама в кімнаті. Богдан якось зайшов до неї. «Доню, хочеш, я куплю тобі такого ж ведмедика?» Дівчинка здивовано подивилася. «Навіщо?» «Щоб ти не сумувала». «Тато, цей ведмедик один такий, інший все одно не буде тим самим. Я не шкодую, що віддала його, просто сумую за Тарасом». Богдан не знайшов, що відповісти, тихо вийшов і прикрив за собою двері. Залишалося тільки чекати, поки все стане на свої місця. І з часом Віка повернулася до себе колишньої. Галина з самого ранку клопоталася на кухні. Сьогодні поверталася її донечка. Шість років навчання позаду. Віка стала дорослою, майже самостійною. Ще навчаючись, вона вже проходила практику в компанії, де її одразу оцінили як відповідальну і компетентну. Директор навіть запропонував їй місце після захисту диплома. Галина пишалася донькою, а Богдан ще більше. Коли вони йшли вулицею, він ловив погляди хлопців, що задивлялися на Віку. Вона виросла справжньою красунею і добре знала про це, вміло користувалася своєю зовнішністю. Їй важко було відмовити. Навіть Богдан не завжди міг. Ввечері вони всі сиділи на кухні. Салати, розмови, навіть пляшка шампанського з'явилася. Віка була втомлена, тож ще до десятої пішла спати. А вночі їй наснився Тарас. Останнім часом вона часто згадувала про нього, де він, як склалося його життя. Хотіла б побачитися, якось навіть питала в батьків, чи не пам'ятають вони адресу, чи хоча б прізвище. Але хто на відпочинку про таке думає? Звісно ж, ніхто. Віка потягнулася, розплющила очі. Яскраве сонце заливало кімнату крізь відчинене вікно. Ого, вона проспала. Погляд впав на годинник. Вже дванадцята. Вдома було тихо. Мабуть, батьки навмисно не шуміли, щоб дати їй відпочити. Віка підвелася, накинула халат. На дворі вже стояла спека, а в кімнаті пахло літом, домом та спокоєм. Вона вже збиралася вийти, коли раптом щось з розмаху влетіло у вікно. Важке, м'яко плюхнулося на підлогу. Віка зойкнула від несподіванки і відступила назад. В кімнату миттєво влетів батько. «Що сталося?» – вигукнув він, але одразу завмер. Дочка сиділа на підлозі і міцно обіймала ведмедика, того самого дитячого, зношеного, але до болю рідного. Його було важко не впізнати. Той самий сумний погляд, той самий вигляд, хоч і потріпаний життям.
З вулиці долинув голос: "Віко!" Дівчина схопилася і кинулася до вікна. Перевісилась через підвіконня. Внизу стояв юнак з усмішкою до вух. Віка впізнала його одразу. Це був Тарас. Її Тарас. Як була в халаті з ведмедиком в руках, вона вибігла з квартири, ледве не збивши з ніг маму, яка від несподіванки відскочила вбік. "Віко, що сталося?" – схвильовано вигукнула та. Але дівчина вже бігла вниз сходами. Галина глянула на Богдана. "Може, ти мені поясниш, що взагалі відбувається в нашому домі?" Богдан лише посміхнувся. "Накривай на стіл, мамо. Наш зять з'явився." "Який ще зять? Ти про що? Пам'ятаєш Тараса, того самого хлопчика, якому Віка подарувала ведмедика?" "Та ну, не може бути. А де він?" "Під вікнами. А Віка до нього побігла, в одному халаті, до речі. Іди, клич їх додому." Віка відчинила двері під'їзду і вмить опинилася в обіймах Тараса. "Віко», – прошепотів він, "Тарасе, ти говориш?" "Так, вже давно», – усміхнувся він. "Я така щаслива, я не вірю, що це правда." Вона хотіла ще щось сказати, але тут з'явився батько. "Привіт, дядьку Богдане." "І тобі привіт. Дивлюся, ти в порядку?" "Так, все добре." Богдан обійняв хлопця. "Ходімо додому, мати вже хвилюється, що її донька в одному халаті бігає перед будинком." Тільки тоді Віка зрозуміла, що стоїть просто неба, в халатику з іграшкою в руках, а навколо перехожі. Вона розсміялася. "Тарасе, ходімо, мама не дасть спокою, а потім прогуляємося, ти мені все розкажеш." На кухні Галина вже встигла посадити Тараса за стіл і засипала його запитаннями, а він розповів усе. Після повернення з відпочинку Ольга все ж таки зважилася зателефонувати Русланові. Дізналася, що він так і не одружився. Якось ввечері, коли Тарасик заснув, вона набрала номер. "Привіт, не розбудила?" "Олю? Ні, все гаразд. Як ти, де ти?" Вони проговорили цілу годину. Руслан довго просив вибачення. Виявилося, колись у нього була донька. Загинула в п'ять років, безглузда трагічна випадковість. Дружина не витримала горя, і невдовзі її теж не стало. Руслан довго не міг оговтатися, аж поки не зустрів Олю. Коли побачив її, зрозумів, що всі юнацькі почуття повернулися. Але коли вона повідомила про вагітність, злякався, не був готовий знову втратити когось дорогоцінного. Казав дурниці, сподівався, що Оля відмовиться від дитини, а потім зрозумів, яку зробив помилку. Хотів все виправити, поїхав до неї, та було вже пізно, вона переїхала. Телефон її мовчав, а потім став поза зоною досягнення.
Минуло дев'ять років, і тут її дзвінок. Вона його пробачила, сказала, що щастя в житті не так вже й багато, і треба берегти те, що маєш. Наступного дня Руслан приїхав з квітами, з подарунками, повіз їх до моря. Можливо, саме від щастя, саме там Тарас і заговорив. Вони переїхали в місто, де колись жила Оля. Вони з Русланом одружилися, і Тарас нарешті ріс у повноцінній люблячій сім'ї. Тарас служив в армії, потім залишився на контракті. Під час відпустки знайшов у шафі того самого ведмедика і вирішив розшукати Віку. Він же обіцяв, все інше справа техніки. Батько допоміг, у нього всюди знайомі. І ось він тут, і ні краплі не шкодує. Галина слухала розповідь, ледь стримуючи сльози. Богдан дивився на молодь і посміхався. По їхніх поглядах було видно, звичайною дружбою тут не обійдеться. Віка швиденько зібралася, і вони з Тарасом пішли гуляти містом. Йшли набережною, сміялися, говорили, ніби й не було розлуки. Тарас все більше закохувався, а Віка, вона була щаслива. Вона вже знала, такого, як він, більше не буде. Відпустка минула, Тарас пробув у місті два тижні. Вже на другий день вони з Вікою сказали батькам, що вирішили одружитися. Галина здивовано запитала, чи не зарано? Вони засміялися. Ми ж знайомі з дитинства. Та потім Тарасу довелося повертатися до служби. Він пообіцяв, розповість все батькам, а тоді займуться підготовкою до весілля. Визначили дату, подали заяву до РАЦСу. Домовилися, що за тиждень до урочистостей він повернеться. І він поїхав. І зник. Ніхто не дзвонив, телефон мовчав, згодом взагалі став вимкнений. Віка не знала, що й думати. До весілля залишалися лічені дні, а від Тараса жодної звістки. Віка ходила, наче в воду опущена. Батько намагався її заспокоїти. «Віко, може, щось сталося?» «Що могло статися, тату? Людина навіть не зателефонувала. Не вистачило сміливості сказати, що передумав». Віка ридала. Минуло два місяці, та від Тараса не було ніякої звістки. Вона вже вийшла на роботу, жила між домом і офісом та носила ще одну таємницю, про яку не могла наважитися сказати батькам. Але далі тягнути було неможливо. Одного дня вона зайшла на кухню. «Мамо, тату, можете думати про мене все, що хочете, можете навіть вигнати, я зрозумію.
Батьки збентежено дивилися на доньку. «Віко, ти що таке кажеш? У мене буде дитина». Тиша вдарила, як обухом по голові. Батьки мовчали. Віка сіла, закрила обличчя руками і заплакала. І саме в цей момент пролунав дзвінок у двері. Богдан пішов відчинити. На порозі стояв незнайомий чоловік, років шістдесяти, стильно вбраний, із гідністю у поставі. В обличчі щось невиразно знайоме, щось від Тараса. «Добрий день. Підкажіть, тут живе Віка?» «Ви Руслан?» «Так, а звідки ви знаєте?» Богдан не знав, що робити, прогнати його чи впустити, але з кімнати вже вийшла Віка. «Віко», – звернувся до неї гість, – «я батько Тараса. Нам потрібно поговорити». Вони сіли у вітальні, і чоловік почав розповідати. «Я не знаю, які у вас із сином були стосунки, але ви йому дуже потрібні». Віка з іронією посміхнулася. «Прекрасні стосунки. Весілля наше мало бути два місяці тому». «Весілля? Я нічого не знав. Син не зміг вам сказати. Послухайте, я все розумію, і ваше обурення, і біль, але дозвольте пояснити». Коли Тарас повертався додому, на вокзалі сів в таксі. По дорозі сталася страшна аварія. Про те, що він у лікарні, ми дізналися лише наступного дня. Він переніс кілька складних операцій, досі в дуже важкому стані. Лікарі кажуть, потрібен поштовх, емоція. Він марить і весь час кличе вас. Ми з матір'ю вирішили, проситимемо, щоб ви поїхали з нами. Я сам вас туди і назад відвезу, хоч на кілька днів. Богдан опустив голову. Він бачив, як сильно Віка ображена, але ж вона не знала. Віка різко підвелася, сльози знову текли по щоках. Я швидко зберуся. Галина допомагала доньці, поки Богдан на кухні наливав Русланові каву. Ми вже зовсім погано подумали про Тараса, зітхнув Богдан, а він мені здався надійним хлопцем. І він такий, усміхнувся Руслан, я дуже ним пишаюся. До кухні зайшла Віка. Я готова, можна їхати. Дякую вам. Я сподіваюся, що все буде добре, і ми ще всі разом погуляємо на весіллі. Двері лікарняної палати тихенько відчинилися. Віка одразу впізнала Тараса. Він лежав на високому ліжку. Поруч із ним сиділа жінка. Її Віка теж впізнала. Тітка Оля. «Добрий день», – прошепотіла Віка. «Привіт, Віко. Дякую, що приїхала». «Я піду кави вип'ю. Не спала зовсім», – сказала мати Тараса і вийшла. Віка сіла біля Тараса. «Тарасе, як же так? Весілля пропустив. Я тебе чекала, а потім думала, ти мене кинув. Але знаєш, у тебе не вийде мене кинути, бо в нас буде дитина. Хто ж його виховуватиме, як не ти?»
Вії Тараса здригнулися. Віка побачила, як трохи відкрилися очі. "Тарасе, любий мій!" Вона підвелася, щоб він її краще побачив. "Віко?" – прошепотів він. Вона схилилася до нього і обняла. Її Тарас, її найдорожчий. Минуло півгодини. До палати повернулася Ольга і ледь не впала від подиву. Віка сиділа біля Тараса, щось йому розповідала, а він посміхався. Ледь-ледь, але посміхався. Він прийшов до тями. Ольга побігла за лікарем. Медики заметушилися, Віку попросили вийти. Ольга взяла її за руку. "Ходімо, щось перекусимо. Тебе все одно до нього зараз не пустять. Та й ти з дороги, напевно, голодна. Повернемося, тоді вже метушні буде менше." Віка погодилася. До них приєднався Руслан. За столом Ольга запитала: "Віко, а ти зможеш залишитися на день-два? Дуже прошу." "Звісно, я залишуся." Тут Руслан усміхнувся. "Кохана, ти ж нічого не знаєш. Віка і Тарас мали одружитися. Син прогуляв власне весілля." Очі Ольги округлилися. "Так он воно що? Виходить, ви..." Віка зітхнула, сміхнулася і промовила: "У нас все буде добре. Ми точно тепер одружимося. Але це ще не всі новини." "А що ще?" "У вас скоро буде онук або онучка." Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.